І це все в мене вдома. <laughs> І я забуваю прийти.
І ще скажіть, що це неправда. А ну, скажіть мені, будь ласка, та ні, це неправда. Так, так, не так. Ні. Правда, дівчатка і хлопчики. Правда. Гірка. Гірка, на жаль. Ну, не то, щоб прям страшна, але сумна правда. <laughs> Чому так відбувається? Ну, я не знаю. Ну, тобто як? Я думаю, що знаю. Я догадуюсь, чому так відбувається. І ви знаєте, чому так відбувається. Але так відбувається. Ну, то що зробиш? То вже, знаєте, нічого не зробиш. Треба або нові анекдоти якісь шукати такі, <laughs> або дорожчу тачку купляти. Ну, і що вже? Ну, все, що, ну, що ще можете зробити? Ну, можете ще якісь титани поставити прикольніше, дорожче. Може, получиться, може якось на процентів 10 чуть-чуть, типу, знаєте, щось поміняється. Але в загальному то треба якусь там купляти тачку поприкольніше. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Недовго вона там, не, скажімо так, недовго і там вона буде сміятися. Бо дуже скоро все стане звичайним побутом, звичайними реаліями і стане нецікаво. І треба буде вже щось нове, постійно нове, нове, нове. Тому якщо ваша кохана не сміється з ваших жартів в Ланосі, то не буде вона сміятися з ваших жартів і в Роллс-Ройсі, ребята. Я так думаю. Але чомусь мені здається, що я прав. Тому, знаєте, а смисл навіть тоді старатися для неї, якщо вона з вами не сміється в Ланосі. Давайте перейдемо від жартів. Ви ж мене знаєте, да? Вже до чогось такого серйозного. Ну, як серйозного? Типа серйозного. Тут від мене щось серйозне почути неможливо, я ж такий несерйозний хлопець. <laughs> Але якщо ваша кохана з вами не посміхається в Ланосі, в Хрущовці, то вона з вами не буде посміхатися взагалі ніде. На жаль. Так, знову ж таки говорю, не я це придумав, не я це говорю. Це так. Така природа, такий світ, я не знаю, тому, якби, знаючи, як це, предупрежден вооружен. Якщо ви вже знаєте це, то Зв'язуйте своє життя тільки з тими дівчатами, які сміються з ваших жартів будь-де. І тоді з ними розвивайтеся, досягайте нових вершин, заробляйте гроші, даруйте подарунки, купляйте дорогі машини. Ви знаєте, що це ваша людина, ну, в неї є до вас почуття, це ж очевидно, правильно? Інакше чого б вона, як то кажуть, це все терпіла. Хоча я не рахую, що це щось там треба терпіти. Коли ти з людиною, з якою тобі добре, у всьому, в спілкуванні, в житті, комфортно, неважно, де ви будете. Це все не має значення. Не має значення. Значення має тільки для тих, як то кажуть, їх називають меркантильними. Вот. Но для чого ж вам такі, правильно, пацани? Всі хочуть біля себе мати людину, яка щиро з вами, да, і ви з нею, а не хочеться мати біля себе людину, і непонятно, чи вона з тобою, чи вона посміхається з твоїх жартів, чи вона грає роль, бо там в тебе класна машина. Ну це взагалі бред. В таке попасти, це не дай, як я кажу, нехай Бог борони. <laughs> Ну це насправді так і є. Пацани, так що тестуйте, навіть якщо у вас є бабки, прикиньтеся, що у вас їх нема. Киньте пару приколясів, подивитесь. Якщо буде прикалуватись, значить все окей, все. Все чотенько. Якщо ні, то пшла. Ну, ви поняли, про що я.